Ми маємо зрозуміти просту річ. Можна собі уявити, що Австрійську партію свободи залишать за бортом влади, що інші політичні партії об'єднаються, створять уряд, в якому Австрійської партії свободи не буде. І раніше всі провідні політичні партії Австрії говорили, що вони ніколи не допустять своєї коаліції з Австрійською партією свободи. Це досить важливий момент, про який потрібно пам'ятати. Але разом із цим треба ще й пам'ятати про сприйняття демократії як такої. От як ви можете залишити за бортом політичну партію, за яку під час парламентських виборів проголосувала більшість ваших співвітчизників? Яка це тоді демократія? Це ніяка не демократія в парламентській республіці. Нещодавно така ж ситуація була у Нідерландах, коли там перемогла партія ультраправого політика Герта Вілдерса. І теж більшість нідерландських політиків не хотіли з цією партією входити в коаліцію. Однак підкреслювали, що не розуміють, яким чином обійти цю партію, якщо вона бажає прийти до влади, і виборці проголосували саме за те, щоб її представники формували уряд. Кілька місяців поспіль відбувалися ці дебати по створенню нового нідерландського уряду. Врешті-решт було вирішено, що Герт Вілдерс цей уряд не очолить, тому що в такому разі інші політичні сили до цього уряду не увійдуть. Був знайдений нейтральний експерт, який став керівником нідерландського уряду, але в цьому нідерландському уряді партія Герта Вілдерса, звичайно, зайняла домінуючу позицію. Якраз вчора був черговий скандал, коли прем'єр-міністр Нідерландів підкреслив, що він є босом в цьому уряді, що він, як прем'єр-міністр, вирішує, як працює уряд, а Герт Вілдерс дуже образився на це і скритиковував прем'єр-міністра Нідерландів і казав, що як це так, чому це він так говорить. Тобто Герт Вілдерс продовжує себе вважати таким тіньовим очільником уряду Нідерландів навіть в тій ситуації, коли він не сприймається як цей потенційний прем'єр-міністр більшістю нідерландських політиків. І тут виникає питання, що буде тепер з австрійським політичним життям. Тобто, чи будуть інші австрійські політики готові ігнорувати цю перемогу Австрійської партії свободи, історичну перемогу, і просто ізолювати її в парламенті і не допустити до влади? Чи вони будуть шукати якихось таких варіантів, які з одного боку задовольнять виборців, а з іншого боку дозволять, скажімо, відмовитися від того, щоб Австрійська партія свободи мала рішучий вплив на